Здається, крадіжка вже стала національною українською ідеєю, бо крадуть всі і все, починаючи від грошей на дитяче харчування і закінчуючи ліками для смертельно хворих. Щоб ви не сумнівалися, крадуть і на виборах. Наші з вами голоси і партійні відсотки. А ще на виборах непогано крадуть гроші тих самих кандидатів. Безперечний лідер цих перегонів невідомий широкому загалу Сергій Думчев, якого пов'язують з біглими касирами Януковича. Знавці виборчих бюджетів порахували, що кожен голос обійшовся вдумчивому політику майже у вісім тисяч гривень. Уявляєте, як збагатилися його політтехнологи, якщо українці продавали на дільницях свої голоси по сто-двісті гривень? Програма «Гроші» провела власний експеримент, щоб показати кандидатам-невдахам, як легко було купити голоси на цих виборах.
Скільки коштує голос?
Мій кандидат готовий надати прямо зараз фінансову допомогу.
п'ятдесят гривень?
И за каждого, кого приведешь, я тебе еще пятьдесят гривен сверху дам.
Може, сто?
Вы помните, да? Ну, Петровский. Петровский – это двадцать шестой номер в нашем списке.
Або двісті.
Він відбудує вам весь район.
Програма «Гроші» влаштовує виборчий шопінг.
Мы можем оказать вам финансовую помощь некоторую сейчас прямо, если вы проголосуете за этого человека.
Ловимо людей під дільницями, тільки тих, хто ще не проголосував.
Так, звісно, це можна. Це можна так робити. Я би вам зараз зміг дати, наприклад, сто гривень. Поки що. Тримайте.
Мимохідь вигадуємо імена кандидатів.
За Максима Орленко зможете проголосувати? Це наша дуже гарна людина. Я саме представляю людину, його звати Максим Петровський. Це який зараз тут планує відбудувати цей район. Он помог трем детям, которые болели. Его номер п'ятнадцять. п'ятнадцять э, Максим Микитець.
Шашличок у спальному районі. Перевіримо.
Я в цьому році ні за кого не хотіла голосувати, тому що нема мені за кого віддати голос.
Угу, угу.
Прицінюємося.
Я за гроші піду проголосую, за кого скажете. Я
У мене є окрема сума. Я можу прямо зараз вам дати гроші, і якщо, якщо ми домовимося, що ви проголосуєте за...
Пропонуємо по двісті гривень за голос.
Паспорт у мене вдома в сумці.
Давайте, давайте, я тоді почекаю вас.
От, чоловік сходить в гараж, візьме паспорт.
Давайте, у мене є гроші.
А третя, а друга дочка моя на базарі. Я
Давайте, я готовий прямо зараз заплатити. Я... Треба запрошення, так, і паспорт, і все. А я б з вами сходив. І, і папин, і папин паспорт візьмете. Добре, дякую.
Що ви нам заплатите?
Я зараз дам гроші, прямо зараз, у мене є гроші.
чотириста гривень два голоси. Продано.
Я за гроші проголосую, ніж мені даром комусь віддавати голос.
шістсот гривень на родину. Стоп! Виявляється, є ще одна донька без стійких політичних принципів.
Як ми домовимося з моєю другою дочкою, вона буде годину п'ять.
Годину п'ять.
Вас це не...
І ваша дочка теж може віддати голос.
А ви, якщо ви їй заплатите, вона віддасть за кого хоче.
Дві доньки готові за вас.
Да, да.
А, ну супер.
Політична програма кандидата? Ні, не чули.
Від... Угу.
Водитель, ну, який возить її на роботу, мені кажеться, він не голосував.
Угу. Угу. І водій може теж проголосувати.
І ви, може, обов'язково. Багато.
Дивіться, скільки у нас вже людей за нас голосують.
Дивіться, чоловік, да, три.
Ви, значить, ваша донька, чоловік, ще три.
Дочка приїде сто процентів.
Це чотири.
До мого приходу ці люди й не збиралися на дільницю.
Ага, запрошення є, супер. Мені просто треба диви... подивитися, що ви там прописані.
За якихось п'ятнадцять хвилин особисто проводжу біоелекторат під саму дільницю.
Покажіть паспорта у вас.
Крайне откуда?
Ага, ага. Ви з ліворуч, ліворуч, все, паспорта у вас. Так, ну що, вже три людини пішли, вони проголосують за неіснуючого кандидата, але про це ще не знають.
Змінюємо район.
У нас є змога допомогти вам, ну, ви нам могли б допомогти проголосувати за потрібну людину, якщо зараз?
Ой, вибачайте, я, я цього не можу.
Ні? Может быть, мы можем как-то оказать вам финансовую помощь, чтобы вы проголосовали за, за депутата прямо сейчас. Мы бы могли это сделать.
Нет, не хочу.
Точно?
Никогда свой голос не продам.
Чого?
Не, не продам, и все. Так я воспитана, детка.
Ага. Дуже дякую вам. На все добре.
Хорошо.
Молодь приємно дивує.
Это он не беспартийный, это человек. Просто, может быть,
Переміщуємося.
собираю людей, которые за деньги могли проголосовать.
Человек десять хватит.
Человек десять можете подогнать с паспортом, местно?
Ось це ділова розмова.
Ну сколько ты хочешь?
Но я хочу по сотке дать.
Я не голосую вообще.
Какой-то полтинник мог бы дать, например, пока. И за каждого могу еще сверху дать по полтиннику.
Навіть у цих хлопців розцінки солідніші.
Привет, мужики. Паспорта есть?
Есть, ну, насколько я знаю, сейчас такса идет где-то двести гривен.
двести гривен? Это дорого. Давайте я по двадцатке вам дам.
За кого надо?
Ну, за Гиршфельда.
Гиршфельд?
Да.
А расписаться есть где?
Да, будет сейчас.
Виявляється, хлопці не готові голосувати за будь-кого. Виникає дискусія.
Вопрос в чем? За мэра или за местную власть?
Що скажуть в іншому районі?
Давай.
Я никогда не голосую.
А я против всех проголосовал.
Я с девяносто четвёртого года никогда ни за кого не голосую.
А вы еще можете проголосовать?
Не, я не буду голосовать.
А чего?
Все, я, мне что, жизнь улучшается?
Ни разу. Пока я сам бандитом был в девяностых, было нормально.
Справжня думка народу.
Перестал бандитом быть, так все.
После АТО участник боевых действий, блядь, могу даже ксиву показать.
Ага. Ага.
Я ни хера, блядь, лучше в этой стране уже не вижу.
Ага.
Все-таки спробуємо.
Есть такая тема, может, за двести рубас проголосуете?
Базара нету, проголосую.
За двести.
Документы с собой.
У меня есть деньги.
Пошли.
Людина не голосувала з дев'яносто четвертого року. І тільки завдяки нам.
Вы зайдете, э, проголосуете за нужный номер, за мной, и там будет уч- э, в зеленой курточке стоять человек у, у кабинки.
Так. Так.
И вы просто подойдете и покажете. Вы пока задаток даю вот так вот.
Ага.
Ці люди багато говорять про несправедливість влади, але за першої нагоди готові поступитися принципами, вибравши негідника. Під час зйомок нашого експерименту жоден справжній кандидат не постраждав.